Вітаю вас, вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас знову запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. І подорожуємо ми з вами в країну математики.
Діти, подивіться, який чудовий мішечок. Цікаво, що там. Ой, так це ж блоки Дьєнеша. Давайте розглянемо, скільки тут фігур. Вони всі різні, але є і схожі. Вони всі червоного, синього та жовтого кольору. Ось гляньте на ці трикутники. Вони різні за кольором. Жовтий, синій та червоний. Ось вони вишикувались усі. А ще вони різні за формою. Трикутні, квадратні, круглі та прямокутні. Бачите, вони всі і розділилися. Всі стали поруч, один маленький круг загубився, а великий синій його зараз проведе на місце. А ще фігури відрізняються за величиною, є маленькі та великі. Спочатку треба назвати, якого кольору фігури – жовтий, червоний чи синій колір. А потім розділити їх за величиною на маленькі та великі. А ще за формою – круг, трикутник, квадрат та прямокутник. Я думаю, малята, що в нас з вами все вийде. Сьогодні до нас завітали ось ці веселі геометричні фігури. Маленький жовтий круг, а це маленький червоний трикутник і великий синій квадрат. Саме вони будуть
супроводжувати нас в іграх з блоками Дьєнеша. Сьогодні ми з вами будемо працювати з площинними блоками Дьєнеша. Подивіться на малюнок і розкладіть перед собою саме на такий набір блоків.
Молодці! А зараз познайомимося з символи, які позначають ознаки наших блоків. Ці символи позначають розмір блоків. Це маленький, а це великий блок. Ці символи позначають колір блоків. Це всі жовті блоки, це всі сині блоки, це всі червоні блоки. А ці символи яку ознаку позначають, як ви гадаєте? Правильно, вони позначають форму блоків. Ось всі трикутні блоки, всі круглі блоки, всі квадратні блоки, всі прямокутні блоки. Ну що, дітки, запам'ятали? Молодці!
А тепер давайте пограємо. Наш жовтий круг пропонує дізнатись, як можна порівняти блоки. Діти, подивіться, перед вами два блоки. Нам необхідно їх порівняти і визначити, чим вони схожі і чим відрізняються. Нам допоможуть цьому наші картки-символи. Якої форми наші блоки? Вгорі у нас круг, а внизу теж круг. Позначаємо цю ознакою карткою символом. Якого кольору верхній круг? Так, жовтого. А нижній круг? Також жовтого. Позначаємо цю ознаку відповідними картками. Молодці! А тепер давай порівняємо розмір. Верхній круг який? Великий. Позначаємо відповідним символом. А нижній круг який? Так, маленький. Також позначаємо відповідним символом. Молодці! Давайте прочитаємо схеми, які у нас вийшли. Читаємо спочатку вгорі. Круг жовтий, великий. А тепер читаємо схему внизу. Круг жовтий, маленький. Чим схожі наші блоки? Так, у них однакова форма та однаковий колір. А чим наші блоки відрізняються? Правильно, розміром. Вгорі великий жовтий круг, а внизу маленький жовтий круг. Ми з вами порівняли два блоки. Який висновок ми можемо зробити? Так, ці два блоки однакові за формою та кольором, а відрізняються розміром. Давайте ще раз порівняємо два блоки Дьєнеша. Подивіться і скажіть, вгорі блок якого розміру? Так, маленький. Позначте його. А внизу блок який? Правильно, великий. Також позначаємо відповідним символом. Якого кольору верхній блок? Синього. Позначте його. А якого кольору нижній блок? Правильно, жовтого. Позначте відповідним символом.
Діти, а яку форму має синій блок? Правильно, квадратну. А жовтий блок яку форму має? Також квадратну. Молодці! Позначили відповідним символом. Прочитаємо схему вгорі. Маленький синій квадрат. А тепер схему внизу. Великий жовтий квадрат. Чим наші блоки схожі? Так, формою. А чим наші блоки відрізняються? Правильно, розміром та кольором. Вгорі маленький синій блок, а внизу великий жовтий блок. Ми з вами порівняли два блоки. Який робимо висновок? Ці блоки однакові за формою, а різні за кольором та розміром. А тепер наші веселі геометричні фігури хочуть, щоб ви їх теж порівняли. Це завдання ви виконаєте самостійно. Будьте уважними, чекаю на ваші висновки.
Сьогодні ми з вами познайомилися з блоками Дьєнеша, вчилися порівнювати блоки, а ще познайомилися з картками-символами. Які ознаки вони позначають? Так, це форма, колір та розмір. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалося грати з блоками Дьєнеша. А на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята!